Доброго ранку, любі малята, гарні хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас заняття з малювання, а тема нашого заняття у бабусі на подвір'ї. Ой, подивіться, малята, ось ми й потрапили до бабусі на подвір'я. Це бабуся Одарка, а це її пташине подвір'я. Хто ж тут живе у неї? Подивіться, і гуси, і курчата, і каченята, і півник з золотистим гребінцем. Скільки багато у бабусі турбот кожного дня нагодувати тварин, пташок.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю я, тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко.
Але сьогодні, малятка, у нас з вами заняття з малювання. Що ми будемо малювати? Щоб дізнатися, необхідно відгадати загадку. Жовтенькі клубочки мають по дві лапки, збирають зернятка, пищать пі-пі-пі, пі-пі-пі. Здогадались, малята, кого ми будемо сьогодні малювати? Правильно, сьогодні ми будемо малювати на пташиному подвір'ї маленьких курчаток. Малята, давайте розглянемо з вами ось цю картину. Кого ми тут бачимо? Так, це мама курочка. Яка мама курочка? Подумайте. Правильно, вона велика. А що є у курочки? Голова, тулуб, два крила, дві лапки та хвостик. А на голівці що є у курочки? Міцний дзьобик, грібінець, маленька борідка, очі та бровки. Малята, а хто ж це такі малесенькі, гарнесенькі? Біля мами квочки ходять по травичці, здьобають зернятка. Правильно, це маленькі курчатка. Квочки мами дітки. Ой, ходила курочка по садку, та й водила курочка дітвору, а це все курчаточка та й малі посідали біля землі. Дітки, а які ж курчатка? Дітки, а що мають курчатка? Так, вони мають тулуб, мають голівку. Якої форми в них тулуб? Круглий. А голівка також круглої форми, але тулуб який? Більший, а голівка менша. На голівці є також очі, дзьобик. Є у курчаток хвостик та два крильця. А ще в них є дві лапки. Подивіться, які вони. А ще їх тулуб вкритий пухнастим таким пір'ячком. Ці маленькі курчатка, маленькі жовті клубочки ми будемо малювати за оригінальною технікою малювання. Штампиками та губкою. Штампики великі для тулуба круглої форми та маленькі для голівки. Для роботи, дітки, нам потрібні клейоночки, серветки, штампики, гуаш жовтого кольору, гуаш червоного кольору і гуаш чорного кольору. А також нам потрібен фон. Ви можете взяти листочок зеленого кольору. А зараз, малята, зробимо пальчикову гімнастику. А допоможе нам ось цей гарненький, кругленький, жовтенький м'ячик. Тож приготувалися. Розкотились по землі, наче м'ячики малі, жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Приступаємо, малята, до роботи. Беремо штампик більшого розміру. Одною рукою притримуємо листочок, іншою тримаємо штампик та занурюємо його у жовту гуаш. Та ставимо відбиток Це буде, буде тулуб нашого курчатки. Тепер беремо менший штампик для голівки. Вмочуємо його у фарбу та прикладаємо біля більшого. Ось так. Добре натискаємо, щоб вийшов менший кружечок. Це буде голівка нашого курчатка. Поки наше курчатко підсихає, ми будемо малювати друге курчатко за допомогою ось такої поролонової губки. Вмочуємо її також у фарбу і починаємо коловими рухами ось так малювати більше коло. Це буде тулуб нашого курчатки. Ось. Ось такий тулуб. А тепер будемо малювати менше коло. Це буде ось так коловими рухами голівка нашого курчатка. Беремо, малята, ватяну паличку, вмочуємо у фарбу помаранчевого кольору і малюємо крильця овальної форми. Ось так, на тулубі. Крильця і хвост. І малюємо, дітки, хвостик. Ось так. Примокуємо паличкою, набираємо добрі фарби і робимо такі кружечки. Це буде ось такий хвостик нашого курчатки. І в другого курчатки ось хвостик. А тепер беремо пензлик, мочуємо його кінчик і малюємо курчаткам дзьобик. Ось так, маленький дзьобик. І дві лапки.
Ось які вийшли в нас курчата. Що їм ще не вистачає? Що курчаткам ще не вистачає? Так, домалюємо їм оченятка. Ось. Малюємо їм очі. Ось так ватяною паличкою, чорною фарбою. Ось. Подивіться, малята, які вийшли. Подивіться, дітки, які вийшли в нас гарні курчатка. Малята, в зворотньому зв'язку я буду чекати на ваші такі гарні роботи, які ми подаруємо нашій бабусі Одарці. До нових зустрічей, дітки, до побачення!